Ми започаткували пілотний проєкт, і завдяки цьому пілотному проєкту в нас облаштовані вже дві ділянки кордону рокадними дорогами. Зараз ця техніка, вона дуже швидко буде використовуватися за призначенням. Ми облаштовуємо рокадні дороги, які пришвидшують роботу прикордонних нарядів, роблять їх мобільними і скорочують час на реагування на загрози.
Сучасна і дуже така.
Дана співпраця є гарним прикладом державно-приватного партнерства. Українські виробники нам надають сировину, ми власними силами облаштовуємо це, а німецькі партнери нам надають спеціалізовану техніку. Окрема подяка Федеральній агенції з технічної допомоги Німеччини, яка з дві тисячі двадцять другого року постійно підтримує наш інституційний розвиток, допомагає підвищити нашу мобільність і тим самим береже життя.